Доброго всім зимового ранку. Так як зима вже пройшла в нас, вон сніг де-не-де лежить, розтанув. Вчора дощ був, воно так потихеньку, потихеньку так і розтануло. Ось мої коти тут сидять. Всі поприбігали, прям кота нема старого Василя. Десь пішов гулять до дівчат. Так що вийшла трошки прогулятися. Ну і вам щось розповісти. Хочу розповісти вам <coughs> я от за що. Як ми робимо от базальні пагони. Щоб, он дивіться, стільки їх, бачите, на цій троянді, он стільки, он бачите, стільки пагонів там базальних. Вони так би просто не виросли самі. От, щоб воно так виросло. Он, дивіться, там он, стільки базальних. Ну, на кожній троянді в мене он везде дуже багато, багато базальних пагонів. Он молоді, ось уже молоді, ось першорічки. І то в неї, вон, дивіться, стільки пагонів у цієї першорічки. Вон. Гляньте. Зелені всі троянди, гарні стоять, зелені. Вон, та он ельф вообще он за рік стільки паганів надавала, що з одної билиночки, отам рост, оце де ельф, був один пагін. Другий був коротенький зовсім, я його укоротила. І ото з тих двох таких, з того коротенького пішов базальник, з того пішли. І он, дивіться, стільки його наросло там, оце всього. Оце все наростає від базальні пагони. І як вони можуть так просто нарости? Вони можуть і не нарости. Бо я ж ще мочевину ж додаю після нітроамофоски, я ще ось і Вася тут. Он, он, он. Васенька, Васенька, Васенька. А, вон і Вася наш. Всі посходилися. Вон, бачите, ось який сад от стоїть. Не вкривний, нічого. І так і достої до весни. Весною ще й обрізати прийдеться вон ті листя тут. А ви їх, хто є, вкутає, повкутують і сидять вони укутані у тому. Представте, укутаному чоловіку, людині укутаній сидіти у пару. І ті ж так же ж троянди ось сидять у пару.
Вон даже манюсінькі, вон, які зовсім вони єлі повитой, і ті вон поскільки дали вон. Вон, дивіться, приросту за цей рік. Ось вона. Теж ту ж, що я викохувала. Дивіться, стільки на ній вон базальних тих паганів. Всі, ну, всі залишу, звісно. В цьому році я їх всі залишу, а там буду потім уже об той. То вже вон, це буде трьохрічкою вона. От які троянди у вас є вже 3 і більше років. Як хочете їх омолодити, значить обрізайте під землю, вирізайте все. Ось оцей кущ уже і потрібно омолоджувати. Ну, я тут всі не буду ж омолоджувати, а багато буду вирізати. Старих уже багато є, вон молоді ж пішли, вон базальники молоді я залишу, а старі, ось оце ось старий, ось він. Ось я показую оце, оце старий. Вон. Буду вирізати. І оттуда будуть нові йти базальні пагони. Так що, як хочете, то обріжте рано, рано весною, коротко обріжте, окучте її отак трошки, підгорніть під кущик, все. Поставте відро або пластикову, ну, банку, таку бутилку, ту велику ж, ну, щоб ви це. І розведіть сульфат магнія на відро води, 20 грам магнія. І полийте ці кущі, які ви то, на базальники, щоб вони швидше пішли. Ну, десь через неділю ви кальцієву селітру розбавите, так же ж в 10 літрах. І у вас троянда із прививок дасть вам шикарні базальні пагони. Оце те, що я вам зараз розказую. Тепер я хочу вас ще сказати, що ставайте спонсорами мого каналу. З мене це требується, і з кожного це требується з нас, хто, ну, займається цими ми в каналах, же ж, хто працює. Так що з нас требують, будь ласка, ставайте спонсорами каналу, бо обрізку я тоді буду вже показувати спонсорам мого каналу. Я заздалегідь вам говорю. Там на пару місяців хоча б стать, поки от до той. А там можна не обов'язково вже. Ну, а хто хоче, будь ласка, ставайте спонсорами. Да, для спонсорів я буду викладувати віддільні відео. Будуть тільки для спонсорів вони каналу.
Тут буде що показувати, і буде що багато показувати. Так що я оце мені таке пропонують, і я вам пропоную. Будь ласка, нас дуже багато, нас 5,5 тисяч майже. Так що я думаю, що знайдеться ті, що любителі, і ті, кому потрібно знати все це. Я думаю, знайдеться нам. Ось так виглядає зараз оце мій сад. Ось він. Ті, що маленькі, вон вони прикриті всі. Вон, усе понакривати, поприкривати, де що зелене виглядає, нічого. Може, воно так і протоє, ні, обріжемо весною його тоді коротше трошки. Ну. Ось. Оце так виглядає зелений сад. Вон. І дощ, і сніга були, і дощі були, і морози були. Все було. Снігами було віття аж попри той, аж до землі, нічого страшного. Все воно витерпе, все видерже. Весною будемо робити обрізку. Там не складно, там скільки, 50 гривень воно платиться за спонсорство. Це не дуже великі гроші. Можна про той, поки хоч на время, як я буду вам це все показувати. Хочу ж показати вам гарну обрізку. Оцю троянду, ось я, наприклад, в тому році під корінь обрізала, ось дивіться, оце вона така досягла. Потім я її влітку вирізала уже у липні місяці, вон до, ну, майже до метра, вон, оце ось видно тут. Не хочеться залазити так у грязь. Вон, тут видно, вон, бачите, он, де стволи, он, отам, ось отут я обрізала ото все. От. Ну, от я так оце поки обріжу в цьому році, не буду я її знизу аж обрізати, там знизу яке, де вон ті повирізаю, а так я і залишу. Ну, оту тонку виріжу, звісно, тонкі повирізаю, все товсте залишу. І буде кущ іще більший весною. Так що це я все буду вам розповідати в обрізки, розповідати тщательно, буду обрізати, буду показувати. Так що, як хочете бути за мною на моєму каналі і дивитися обрізку і все, я буду знімати. Хто не будете хотіти, то мені яка різниця, я можу і не знімати її, я буду сама собі обрізати та і все.
Так, підемо, може, на ту сторону. Та там же що теж грязно воно ж. Це ще сюди вийшла, де сухенько. Ось все понакривато в мене тут, все поприкривато, те, що тут так воно виглядає воно. Де накрите, що поприкривала вон сильніше, пообривала вон всі ці хризантеми, там очітки поприкривала. Мені б туди, де татові за 30, де мама зовсім юна й молода. Біжать роки, і їм не зупинити. Біжать так швидко, мов ріки вода. Мені б туди, де вата на ялинці вкриває гілочки, неначе сніг. Туди, де справжній Дід Мороз гостинці приносить в Новий рік всім на поріг. Мені б туди, де гратися в садочку я зможу безтурботно цілий день. Туди, де мама вишила сорочку, і я у ній співатиму пісень. Мені б туди, де хата бабці з дідом, пробігтися босій зранку по траві, де всі збирались в свято за обідом. Туди, де всі щасливі і живі. Да. Я думаю, що це бажання майже кожного наших років уже, наших літ. Он кіт мій прийшов і сидить позіри. Васенька, ти вчора не був, десь блукав. Сьогодні ти вже прийшов. От так. Буду підв'язувати, там буду показувати, підв'язки буду робити, от, отим великим трояндам, як їх буду скручувати, як я їх буду там за той, що я буду робити. Все я хочу вам показати. От хочете залишатися на моєму каналі, значить, ставайте спонсорами мого каналу, будь ласка. А так я просто тільки цвітіння потім покажу та і все. Що мені? Що мені з цього? Вас і зараз то мало заходить на такі, ті, на шорти, да, на шорти дивляться, що ж шорти вже цвітущі троянди я показую. А тим, кому потрібно учитися, значить, беріть і учіться, поки я ще розказую і показую. От научитеся всьому.
Ну, які першорічки, які стоять, дивіться. А ну скажіть мені, у кого є такі першорічки, щоб вони були оце такими? Вон, дивіться, які пагони повиганяли, які ті. Ну, все я пообрізаю, я покажу, як обрізати. Скільки потрібно великий пагон обрізати, наскільки потрібно маленький обрізати, як його обрізати. Все я це покажу. Зараз підемо глянемо, що тут у мене ось із цими саджанцями моїми. Та дам зараз їсти, підождіть. Ось у мене тут. А ну що воно? Зараз глянемо. А ну щас. О, дивіться, гляньте. Бачите? Спосіб який. Який придумала бабка. Ага, у зиму посадить лаванду. І стоїть зелена вон. А то літом сажала, сажала, а вона попропадала. А ну оці. Чи підніму. О, та. О, дивіться. Дивіться, саджанці. Щас ці. А ну. І там. А тут вони тим понакривала всім. О, дивіться. Все зелене, все. І там он цілий той он стоїть у мене, то все прикрите, одно накрите, ото там, у тому, ото все саджанці там. А тут що? А ну, це що за саджанці тут? Ага, ось вон. Он вони. О, бачите? Листям поприсипалося, поприкидала спеціально. Все робила, щоб менше було. О, так. Ось оце так. Оце так і саджанці виглядають. Тут вон теж саджанці. Поприкривала, понакривала. Їм і так дуже не страшно, ну все рівно. Ну що ж, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.